Російського агресора, і саме стільки часу триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити з вами про наші енергетичні системи. А наш спікер сьогодні – це Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Ми вітаємо вас, пане Володимире. Ми знаємо, що цього тижня, на жаль, росіяни знов завдали ракетний удар. Дякуючи нашим Збройним силам, вдалося багато з ракет відбити, але все ж таки є наслідки. Тож які наслідки і як просувається відновлення нашої енергетичної системи?
Доброго дня всім. Дійсно, в понеділок ворог знову завдав удару. Це знову був масований удар, сімдесят ракет важких по нашій енергосистемі. Після цього удару були пошкоджені як об'єкти, якими управляє Укренерго, це магістральні підстанції, зокрема і на півдні нашої держави, що спричинило досить там, тривалі обмеження енергопостачання на Одещині, так і по електростанціях. І в результаті цих ударів декілька електростанцій, отримавши пошкодження, спочатку взагалі вимушені були припинити своє виробництво електроенергії. І зараз поступово, поступово ми намагаємося відновити генерацію на теплових електростанціях, привести її до тих показників, які були до останньої атаки. В цілому енергосистема ввійшла в, ну, в такий стабільний режим функціонування після от останньої атаки досить швидко. Система не була розбалансована. Зараз вона працює як єдина цілісна інтегрована енергосистема України, яка з'єднана разом з нашими сусідами з Молдови з європейською енергосистемою, що є важливим елементом і фактором, ну, взагалі стабільності функціонування нашого енергетичного сектору. Хотів би відзначити в цей раз особливо вдалу і, я би сказав, видатну роботу наших сил протиповітряної оборони. Вдалося збити навіть більший, більшу кількість ракет, більший відсоток ракет, ніж раніше. І, звичайно, це було важливим фактором того, що от остання атака не мала таких руйнівних наслідків, як деякі попередні. І також хочу відзначити, що, безумовно, без наших сил П П О, без їхнього вкладу в захист об'єктів критичної інфраструктури, самі по собі енергетики, безумовно, не змогли би ну, так справлятися з цими масованими атаками. Нагадаю, що понад тисячу важких ракет і дронів було випущено по об'єктах енергетичної інфраструктури України з десятого жовтня, а перша атака, така перший пробний камінь у рашистів був взагалі в вересні цього року. Тому ми пережили вісім великих хвиль і більше десятка менших, менших ударів, меншого масштабу. І не в останню чергу, я би сказав, навіть перш за все, звичайно ж, завдяки нашим героїчним Збройним силам України. Наразі в деяких регіонах, які зазнали, в яких об'єкти зазнали ушкоджень, триває відновлення. Відновлення триває без перерви. В основному це магістральні підстанції та електростанції, якими оперують, значить, як приватні, так і державні, комунальні підприємства генерації. Це теплоелектростанції, гідроелектростанції, всюди, де це можливо, йде відновлення як здатності генерації виробляти електроенергію, так і здатності мережі надійно передавати її на велику відстань від місць, де вона виробляється, до місць, де вона споживається. Зокрема, і до великих міст, таких як Київ, Одеса, Львів, Харків, Дніпро та інші.
Якщо можна, в яких регіонах зараз найскладніша ситуація з відновленням і коли ми можемо розраховувати на те, що знову наша система перейде на планові відключення, а не на аварійні?
Що стосується відновлення і складності ситуації, ну, безумовно, це Одещина, Херсонщина. Херсонщина зі зрозумілих причин, як ми знаємо, там практично була знищена енергомережа, і вона зараз просто по крупицях відновлюється по частинах, і рівень замінування просто він за межами якби уяви нашої, хоча наші енергетики теж багато бачили всього на деокупованих територіях, але це, безумовно, виклик нового рівня, з яким доводиться стикатись. Те ж саме ускладнені роботи на Харківщині, на Донеччині, по, ну, по відновленню, скажімо, об'єктів як генерації, так і мережевих об'єктів. Іде відновлення в інших регіонах, таких як Київщина, Львівщина. От, але, безумовно, на півдні зараз ситуація і, на, і напевно, на Харківщині найгостріша.
Щодо аварійних відключень, коли все ж таки за вашим планом або за вашими прогнозами зможемо ми перейти на більш планові відключення?
Ну, це момент, коли я хотів би показати слайд. Я не знаю, чи ви його бачите. Ні, перепрошую.
От дивіться, з чим ми маємо справу. Я не можу розкривати, ну, скажімо, цифр дефіциту, але оце графік споживання і дефіциту за добу. От так, як він виглядає. Взята якась характеристична, характеристичний день там, робочий грудня. Тут ви бачите, що от червоним це позначено дефіцит потужності, він у нас є цілодобово. Цілодобово, і це означає, що відключення, вони мають місце, ну, теж цілодобово. Як це відбувається? Коли ми бачимо сьогодні на завтра, який є прогнозний дефіцит в енергосистемі, по кожній годині окремо ми його визначаємо, бо ви бачите, він змінюється. В години пікового споживання вранці, особливо ввечері, він зростає, а в, вночі він трохи менший. Тому е, ми визначаємо дефіцит кожну, в кожній годині наступної доби. І далі цей дефіцит ми розподіляємо по областях, пропорційно їхньому споживанню. Ми як оператор енергосистеми. Далі обленерго разом з військово-цивільними адміністраціями складають відповідні списки обмежень. Коли дефіцит занадто великий, як, наприклад, після там, системної аварії чи після ракетної атаки, то часто буває так, що ліміти, які доводяться до областей, в них області не вкладаються, не можуть вкластися. І тоді оператор енергосистеми, тобто Укренерго, змушений доводити графіки додаткових відключень, тому що в енергосистемі фізично є якась, якийсь обсяг генерації, більше його немає фізично, і систему все одно треба балансувати. Якщо вона буде не збалансована, вона просто повністю може колапсувати. Тому наша задача як оператора слідкувати за загальним балансом, доводити ліміти до областей. Якщо е, з причин там великого дефіциту області не можуть в них вкластися, можуть бути додаткові графіки відключень введені, і вони вводяться вже в момент, коли ми бачимо, що споживання перевищує виробництво електроенергії. От, тому найбільший фактор, найважливіший фактор, коли ми зможемо увійти в планові графіки, це зменшення цього дефіциту, який ви бачите на, на екрані, зменшення його до тих величин, коли е, фактично обленерго зможуть в такому плановому режимі кожні там чотири, наприклад, години відключати різні черги споживачів від електропостачання, і тоді е, зможуть ці графіки бути строго дотримані.
Тому оце проблема зменшення дефіциту, вона пов'язана зараз з відновленням генеруючих потужностей в Україні, тобто це теплові електростанції, гідроелектростанції. Атомні електростанції знаходяться в роботі зараз, підтримують енергосистему, але е, хочу, щоб всі розуміли, що атомна генерація як до вторгнення забезпечувала там половину або трошки більше потреб країни в електроенергії, так і зараз. Тобто самої, на самій атомній генерації ми не можемо тільки на ній виїхати, тільки нею покрити споживання е, наших домогосподарств, споживання наших підприємств. Тому, безумовно, нам потрібні і інші види генерації, а вони дуже сильно ушкоджені. Немає в Україні такої теплоелектростанції, яка б не була ушкоджена цими атаками. Практично всі гідроелектростанції також були, зазнали тих чи інших ушкоджень і також мають обмежену здатність генерувати електроенергію порівняно з нормальними часами, порівняно з е, періодом до вторгнення. Тому, е, якщо підсумувати, ми бачимо, що трохи зменшили, ну, якби відступили морози. Ми поступово в енергосистемі відновлюємо генеруючі потужності, відновлюють роботу електростанції поступово. І поступово обсяг доступної нам генерації збільшується, тим, тим самим зменшуючи дефіцит. Я думаю, що за декілька днів ми досягнемо тої, тої межі, коли вже можна буде чітко всім дотримуватися отих планових графіків відключень по областях, які, які обленерго вводять.
Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу мікрофон.
І
Добрий день, Яна Колода, Ukrinform, і в мене до вас буде таке питання. Чи є в Україні домовленості про постачання електроенергії за кордону?
такі домовленості на, в рамках технічної можливості імпорту існують, причому існують ще з моменту фактично нашої синхронізації з європейською енергосистемою в березні цього року. Просто е, на початку і всередині року такої необхідності не було. У нас був надлишок електроенергії, ми її там експортували до десятого жовтня. Е, наразі технічна можливість імпорту існує. Е, проблема в тому, що європейська електроенергія набагато дорожча, ніж українська, і немає такого учасника ринку в Україні, який там мав би можливість купити, наприклад, електроенергію за двісті-двісті п'ятдесят євро за мегаватт-годину в Румунії чи в Словаччині і привезти її до України і тут продати за вісімдесят.
Укренерго як оператор системи не має права продавати електричну енергію на ринку, тобто ми забезпечуємо технічну можливість передачі її міждержавними лініями. Тому, виходячи з цього, необхідний спеціальний механізм фінансування, який зараз, який зараз формується, його, цей механізм шукають для того, щоб можна було додатково трошки пом'якшити цей дефіцит імпортом електричної енергії. От. І принагідно хотів би е, теж сказати пару слів про експорт, якщо ви дозволите, тому що вже багато досить в мережі я бачу таких фейків про те, що нібито Україна експортує електроенергію до Угорщини і саме з цим пов'язаний дефіцит. Хочу от прокоментувати і в ідеалі поставити крапку в цій дискусії. Україна не експортує електроенергію з одинадцятого жовтня, крапка. Цей експорт є забороненим і він ну, якби не може відбуватися. Ми не проводимо, не розподіляємо навіть доступ до міждержавних ліній електропередачі на експорт. Це теза номер один. Деякі люди, там навіть громадські якісь діячі, апелюють до сайту ен ес о і, де бачать технічні перетоки. І дуже часто плутають їх з комерційним експортом, не розуміючи, очевидно, сутності того, як працює з'єднана енергосистема. Я хочу вам просто показати, про що йде мова. Електрична енергія, на жаль, не в курсі, що існують кордони між державами. Коли енергосистеми з'єднані між собою, так як українська, молдовська, румунська, угорська, словацька і польська, існують так звані технічні перетоки. Як правило, вони дуже невеликі. Ну, скажімо, якщо ми споживаємо як країна, наприклад, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч мегаватт, ці технічні перетоки можуть бути десять мегаватт в одну сторону, п'ятнадцять мегаватт в іншу, але завжди сальдо по годині по кожній близьке до нуля. Тобто скільки, скільки перетоку цього йде за кордон, стільки зразу ж повертається в е, країну. Ці величини можуть бути більшими, коли є так звані кільцеві перетоки. Що це таке? От уявіть собі, що, наприклад, в Румунії на півдні країни є досить розвинута відновлювальна енергетика. Але зв'язки між півднем і північчю Румунії, електричні зв'язки, тобто лінії електропередачі, які з'єднують дві частини цієї країни, вони слабкі. І електроенергія з півдня Румунії для того, щоб дійти до півночі, повинна пройти з точки зору фізики територію Молдови, України, Угорщини і попасти потім назад до Румунії. Це називається, це приклад. Не завжди так відбувається, але це приклад маршруту, по якому мандрує електроенергія в об'єднаній україно-європейській енергосистемі. Очевидно, що в такій ситуації скільки електроенергії поступило, наприклад, з Молдови в Україну, стільки одразу ж вернулося в Румунію через там мережі Угорщини чи через Руму... чи в Румунію напряму. Тому Україна нічого внаслідок цих технічних перетоків нічого сусідам не віддає. В українській енергосистемі електроенергії менше не стає. І вся українська електроенергія, яка генерується українськими електростанціями, залишається в Україні і споживається тут. І е, це важливо підкреслити, тому що через обмеження електроспоживання дуже багато є, ну, невдоволення, в тому числі і у населення. І коли розганяються ці фейки, ми вважаємо, що це російське ІПСО. З тої простої причини, що якщо про це говорять енергетики, вони прекрасно знають оцю картинку, вони розуміють, як це відбувається. І на тому ж самому сайті ен ес о і можна переконатися, зайшовши на іншу вкладку «Комерційний експорт», що він кожен день в кожній годині ноль. Не один мегаватт, не п'ять, не десять, а строго ноль. Тому ми зараз говоримо виключно про імпорт, про можливість імпорту для того, щоб пом'якшити дефіцит. І, безумовно, я би хотів там закликати українських лідерів громадської думки російські ці фейки не поширювати, а наше населення ще раз закликати до там споживання якісної інформації і бажано офіційної, тому що от ці, ці наративи, вони покликані відвернути увагу від одного простого факту. Ми зараз маємо обмеження електроспоживання по всій країні не через те, що хтось експортує електроенергію в Угорщину чи Румунію, і не через те, що хтось там щось повільно ремонтує, а через те, що у нас кожен тиждень практично відбувається масована ракетна атака виключно на українську електричну систему. Дякую.
Дякую. І в мене буде ще одне запитання до вас. Нещодавно Укренерго заявляло про складну ситуацію на Сході через обстріли енергетичних об'єктів. Яка там ситуація зараз і чи вдалося відновити хоча б частково ці об'єкти? Дякую.
Дякую за питання. Частково вдалося, але ми всі маємо розуміти, що коли ми говоримо про обстріл там, підстанції чи електростанції, це такі дуже масштабні руйнування.
які в нормальній ситуації відновлювалися б місяцями. Зараз це відбувається за дні або тижні, і це означає, що там на сто відсотків відновити функціональність об'єкта, ну, нереалістично очікувати, що це станеться через декілька днів після обстрілу. А ми з вами спілкуємося в п'ятницю після понеділка. Тому частково так, але ми всі відчуваємо зараз наслідки понеділкового і попередніх, насправді, обстрілів через оцей збільшений дефіцит, через який у нас меншу кількість годин в родинах, в наших помешканнях є світло.
Ще питання, прошу.
Доброго дня, я працюю на шведське та фінське державне радіо. Який процент генерації в українській енергосистемі від гідроелектростанцій та від атомних станцій? Яку ціну платять люди в Україні за електроенергію? І чи існують якісь субвенції, які виділяються? Є, є якась інша альтернативна ціна для великих, для великих бізнесів, для великих компаній, які споживають багато електроенергії? Чи вони можуть її отримувати за більш низькими цінами? Дякую.
І, як не дивно, мікс енергетичний, ну, його структура не сильно змінилася. Це пов'язано з тим, що з одного боку, як я вже сказав, багато теплових і гідроелектростанцій пошкоджено, багато електростанцій з відновлювальних джерел просто там на окупованій території залишились поки що. Але ми також втратили можливість отримувати електроенергію Запорізької атомної. Тому, от, умовно кажучи, наші генеруючі потужності більш-менш пропорційно знизилися. І ми все ще отримуємо приблизно половину, трошки більше від атомної генерації, і решту розподілено там теплова, і в меншій мірі гідро і відновлювальна енергетика. Що стосується цін, в Україні всі домогосподарства мають регульовану ціну, там від сто першого кіловата, кіловат-години і вище в місяць, це гривня шістдесят вісім з П Д В. Для того, щоб забезпечувати цю ціну, діє механізм покладання спеціальних обов'язків на компанії «Енергоатом», «Укргідроенерго», які грошима забезпечують компенсацію різниці між ринковою вартістю електроенергії та тарифом для домогосподарств. Що стосується тарифів для бізнесу нерегульованих, Оптова ціна на українському ринку електроенергії зараз приблизно три і три - три і чотири гривні за кіловат-годину. Це оптова ціна без транспортування магістральними та розподільчими мережами. Тобто це ціна оптового ринку, ну якби ex-works, так? Вона нижча, ніж європейська. Я думаю, двадцять гривень, які ви називаєте, це все-таки ціна вже фінальна для домогосподарств в Швеції, сподіваюсь, принаймні. Але навіть оптові ціни європейського ринку, вони вищі за українські, вони складають вісім, десять, дванадцять гривень за кіловат-годину. Порівняно з українськими там три і три - три і чотири гривні. Саме тому е, імпорт електроенергії, який, е, для якого існує технічна можливість, е, буде відбуватися після того, як буде забезпечено фінансування купівлі цієї електроенергії за кордоном спеціальним механізмом.
У нас є ще питання?
Игорь Москалевич, «Зеркало недели». Тут Нацбанк начал уже прогнозы на будущий год давать. Они к вам обращались по потреблению электроэнергии?
Думаю, так, як, як правило, вони це роблять, але, чесно кажучи, конкретної інформації цієї я не маю. Тобто передбачаю, що так. А якщо можна, уточніть, будь ласка, в чому питання? Прогнозується велике зростання споживання?
Не, не, они буквально вчера делали пресс, не пресс-конференцию, выступали, что на первый квартал дефицит двадцать-двадцать пять процентов, а на второй семь-десять. семь десять.
Це ріст?
Нет, это дефицит в системе.
А, дефіцит в системі. Ну, е, якщо виходити з сьогоднішньої ситуації, то ми розуміємо, що дефіцит, е, от виходячи з сьогоднішнього складу генерації, він буде існувати принаймні під час осінньо-зимового періоду, він буде зберігатися. Його можна е, скомпенсувати частково якимись заходами типу імпорту, але не повністю. От, е, тому, скажімо так, е, нам треба буде працювати, нам як всьому сектору, працювати над відновленням генерації для того, щоб цей дефіцит довести до нуля і потім створити якийсь там надлишок, який знову можна буде кудись експортувати. Але зараз про це мова не йде.
Пане Володимире, щодо генерації, я так розумію, що зараз це така головна, головний виклик, з яким доводиться боротися і з яким вирішувати проблему. Для цього, вочевидь, що потрібні ресурси у вигляді обладнання, вузлів, які нам обіцяли допомагати і надавати наші міжнародні партнери. Чи розпочався цей процес?
Обіцяли і допомагають. Процес цей розпочався. Досить активно поступає, поступають певні види обладнання, які легше знайти десь на складі, скажімо так, в європейських країнах, в Сполучених Штатах, в інших країнах.
Ми дуже вдячні дуже багатьом країнам, які забезпечують такі постачання зараз в Україну, для того, щоб можна було відновлювати як магістральні, так і розподільні мережі. Ну, так і електростанції, власне, теж. Тому цей процес повинен продовжуватись для того, щоб ми, ну, продовжували відновлення нашої генерації, наших мереж. Ми розуміємо, що це буде такий конвейер, який не зупиниться найближчим часом, і це дуже добре. Ця підтримка важлива. Є, безумовно, ті види обладнання, які є більш рідкісними, складними у виробництві, і їх на складі в нормальних умовах ніхто не тримав. Але я думаю, що українсько-російська війна і той факт, що росіяни атакують так завзято і жорстоко саме електроенергетичну інфраструктуру, він е, призведе до того, що от ці вивчені уроки нашої війни, вони будуть засвоєні не тільки нами, а і нашими всіми союзниками і партнерами, тому що е, ми до цих атак були готові, ми готувалися, але той факт, що електротехнічне обладнання, наприклад, зараз у великому дефіциті в усьому світі, говорить про те, що готуватися треба всім.
Друзі, чи залишилось у вас питання? Прошу.
Я бачу питання під нашою трансляцією, і це питання від споживачів. Люди кажуть, що енергоємна промисловість зосереджувалася на тимчасово окупованих територіях, і зараз цього споживання немає. В країні є генерація з чотирьох АЕС, я цитую, і чому вони не покривають навіть дві третини потреби населення, куди поділася генерація чотирьох АЕС, це дослівно.
Розказую. Немає ніякої генерації з чотирьох АЕС, є генерація з трьох АЕС. Я сказав уже під час брифінгу про те, що Запорізька атомна електростанція встановленою потужністю шість тисяч мегаватт. Наразі її генерація нам недоступна, вона знаходиться на тимчасово окупованій території нашої держави. Сподіваємося, що дуже тимчасово окупованій території нашої держави. Тому ви зразу можете від атомної енергетики відмінусовувати добрі сорок відсотків одразу, просто на вході. Далі, не вся енергоємна промисловість розташована на окупованих територіях. Слава Богу, у нас в Україні є інші регіони, де є важка промисловість, яка забезпечує, забезпечувала, принаймні до вторгнення, досить велику частку експортної виручки нашої держави. Ці регіони, зокрема і Дніпровсько-Запорізький енерговузол, вони не окуповані, вони споживають електроенергію. Хоча мушу зазначити, що наразі частка споживання населення, безумовно, виросла порівняно з часами до вторгнення, тому що багато підприємств великих споживачів, вони або зменшили сильно споживання електроенергії, а деякі просто не працюють, тому що ліміти або режим споживання, який їм доводить, там, наприклад, обленерго, не дозволяють їм забезпечити навіть мінімальні технологічні потреби. Загалом обсяг доступної нам генерації впав сильніше, ніж скоротилося споживання порівняно з часами до вторгнення. Тому це ще один, я розумію це питання. Хочу, щоб всі наші глядачі і всі українські споживачі чітко розуміли. У нас внаслідок атак, внаслідок окупації ЗАЕС, пошкоджень генерації і генерація, яка стала недоступною, її відсоток вищий, ніж відсоток скорочення споживання. Особливо, якщо ми подивимося, наприклад, споживання взимку.
Дякую вам, дякую за відповіді, дякую за інформацію, дуже важливо. Друзі, з нами був Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій тридцять, тож залишайтеся з нами, а ми віримо в наші Збройні Сили, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!